Почну з демонстрації кадрів жахливих звірств Російської Федерації. Це місто Суми і, зокрема, житловий будинок. Ось ми бачимо ці жахливі кадри, як Росія вдарила фактично по багатоповерхівці. Нині ми знаємо про чотирьох загиблих, дев'ять людей поранено, і Росія систематично продовжує бити по будинкам, по цивільній інфраструктурі, вбивати українців і так далі. І от яке питання, ви знаєте, впродовж трьох років зазвичай журналісти намагаються вигадати якесь нове запитання, яке може бути. Все одно все зводиться до того, ну от навіщо росіяни демонструють такі звірства, коли в той же час кажуть, що є якісь там законні військові цілі, так би мовити. Але я хочу з іншого зайти. От зараз там багато хто говорить про якісь переговори, перемовини, мирні процеси і так далі. Скажіть, будь ласка, а невже це демонстрація того, що росіяни готові до певних мирних процесів?
Ну, складно перебити сигнал, тому що зараз активно говорять про те, що Росія не готова, Росія не хоче. Росія хоче переговори на своїх умовах. Ми це мусимо зрозуміти. У них шахедів зараз вистачить бити по території України по державному замовленню по їхньому до вересня місяця з такою інтенсивністю. І вони мають у дві тисячі двадцять п'ятому році навіть виготовити їх більше, але тут питання буде по компонентах і по е, фінансуванню. Ну, я думаю, що вони якраз із шахедами впораються, але оскільки шахеди не становлять якоїсь небезпеки для військових об'єктів в Україні, ну, зверніть увагу, вони ними, як правило, по військових об'єктах не б'ють, справді по цивільній інфраструктурі, то е, я вважаю, що головна ціль зараз психологічно поламати українців. От просто тупий примітивний тероризм. Удари по цивільних об'єктах, вбивства цивільного населення, демонстрація того, що Росія готова це продовжувати, доведення українців до стану, коли вони будуть у відчаї і вже просто стомлені війною, а вже, ну, рахуйте, ось уже три роки скоро, як почалося широкомасштабне вторгнення і одинадцять років взагалі війни. І якщо дивитися за динамікою суспільного сприйняття і суспільної думки, коли йти готові на переговори, як, на яких умовах, то чим далі, тим більше з'являється риторики про те, що Україна готова до замороження. От замороження навіть по лінії фронту, там і втратою території. Якщо не юридичною, то навіть не готові погодитися, на тебе просто припинили стріляти. Ну, от буквально вчора з'явилася дуже цікава колонка, як на мене, не, не розумію поки що чому, загадка для мене. Ну, принаймні шукаю відповідь на це запитання. Прес-секретарка колишня Зеленського, пані Мендель, опублікувала, опублікувала в виданні «Таймс» повідомлення про те, ну, дуже поважне, до речі, видання. Це не <clears throat> публікація навіть з усією повагою до українських ЗМІ, але все ж таки міжнародне.
Про те, що Україна має підписати мирну угоду, навіть якщо її будуть розцінювати як капітуляцію, я вам скажу те, що я розміщував у себе у телеграм-каналі, ну там більше підписників, нехай у Фейсбук менше, ну з половини українців ставлять вподобайки до саме цій тезі. І дійсно сьогодні соціологічне опитування засвідчить про те, що Україна стомилась, хоче перепочинку. Але ми розуміємо, що для Путіна дуже важливо зараз все ж таки домогтися припинення вогню і, як він каже, довготривалого миру на найвигідніших для себе умовах. Оце головне. Тому що був, є і залишаюся прихильником того, що е, важко заперечити успіх економічний на Росії, е, перепрошую, економічну кризу на Росії, вона очевидна. Чим далі, тим більше повідомлень, навіть офіційна влада, я з вами буквально минулого разу говорив про Силуанова, який розповідав про те, що там все дуже непросто із санкціями. І те, що на сьогодні є навіть такі, знаєте, кулуарні уже перемовини, домовленості Росії з Європою для того, щоб примусити Україну, саме примусити Україну до переговорів на умовах для Росії, для мене більш ніж очевидно. Тому скажу ще раз, Путін хоче переговорів, але переговорів швидше не з Україною, а зі Сполученими Штатами Америки, де в тому числі будуть в контексті українські питання, які стосуються поділу України, там корейського варіанту, як то бачить Путін, і так далі. Ну і, звісно, там зменшення кількості армії, введення сюди, повернення, точніше, проросійських політичних сил. На жаль, так, на жаль, такий сценарій розглядається. Він сьогодні є, Путін його активно просуває. Єдине, я не готовий вам сказати стовідсотково, що, до прикладу, Трамп на це погоджується. Ну, те, що ми не погоджуємося, то так. Але ж тут в великій мірі залежить це від Трампа. І військова допомога, і так далі. Поки що він в роздумах, за моїми спостереженнями. Ну, знову ж таки, пройшло лише десять днів після інаугурації. Він займається дуже багатьма питаннями, про Україну вже не один раз згадував. Тому для Путіна сьогодні стоїть дилема, з ким він, тобто Трамп, буде домовлятися про припинення російсько-української війни. Із Москвою чи з Пекіном. Тому що питання стоїть і так. І сьогодні навіть аналітики світові, те, що я бачу, пишуть в західній пресі, вони губляться, ну, принаймні розділені. розділені. Одні вважають, що Трамп хоче ділити світ умовно із Сі виключно, а інші говорять, що, можливо, навіть на трьох. Так, тому зараз це, друзі, дилема. І відповідь на це запитання ніхто не дасть, мені видається, і Трамп її поки що не знає. Але е, я схильний думати, ну от аналітики Єльського університету буквально вчора випустили статтю дуже цікаву, який говорить про те, що ну, Трамп усвідомив, що Путін не такий сильний, як видавався на початку. Тому, ймовірніше за все, він буде ну, робити якусь ну, іншу політику по відношенню до Сполучених Штатів.
Ой, перепрошую, до Росії. Вибачайте.
А, пане Валерію, реально дуже цікава тема. Давайте так, в такому разі поточнення по Мендель, бо це реально дуже показова історія, а потім по е, Ялті, як пише видання Bloomberg. Це ж дуже реально показово те, що Мендель пише. От дивіться, в меседжі. Україні потрібно термінове припинення вогню, навіть якщо воно не принесе справедливого миру. Це шанс зберегти державу, економіку, сам народ, бо за нинішніх умов здолати Росію військовими методами видається неможливим. Е, значить, Мендель звертає увагу на занепад економіки, на тяжкі втрати української армії, загибель цивільних від рук окупантів і так далі. А от я звернув увагу на те, що якщо раніше президент будь-які запитання про мирний процес, переговори і так далі відкидав, зараз він абсолютно нормально це сприймає. Тобто запитують, а він, а він відповідає, каже, ну от в рамках там можливих переговорів це може бути, але Росія на це йти не хоче. От там далі все завжди йде, але Росія на це йти не хоче. Тобто вже фактично не спростовують факт мирних переговорів. Історія з появою Мендель. Чи говорить вона про те, що це певний додатковий сигнал українському суспільству, що додатково прогрівають, що якщо є частина українського суспільства, яка не згодна за жодних умов на переговори на таких умовах, які потенційно можуть виникнути, треба роз'яснити поточний стан справ, який зараз склався в Україні, що не все тут окей. Як правильно трактувати ось цей меседж від колишнього прес-секретаря президента?
Я вбачаю, що історія десь схожа в Україні, можливо, як і в світі. Хтось вважає, що треба, наприклад, там продовжувати протистояння військове, а хтось говорить про те, що треба взяти паузу. Така позиція в Європі, вона абсолютно очевидна, тому що є ті, хто нас підштовхують до цього питання. Ну, от навіть сам Дональд Трамп. Він вже не говорить про те, що Україні треба надати гарантії безпеки і дати багато зброї, домагатися там видворення Росії з усієї території. Він каже, просто треба припинити стріляти. Ну, за великим рахунком, він вже про це говорить, друзі. І це якраз той сценарій, який для багатьох українців буде неприйнятний. Я буквально, ну, цього тижня спілкувався із безпосередньо із нашою, ну, не те що підшефною бригадою, але тим, кому ми допомагаємо тривалий час. І мене запитували про історію із стоденним планом Трампа, так її назвали, завершення війни, який обговорювався активно там наприкінці минулого тижня, якщо не помиляюсь, ну, час так швидко пливе. І хлопці мені говорять, що серед військових є, ну, певне несприйняття, скажу так, цієї ідеї, але всі розуміють реальність, те, що вона, ну, вкрай складна реальність. Інтенсивність боїв підтвер-, під, підтримується доволі на високому рівні. Е, наскільки довго вона може підтримуватися, зараз сказати я не можу. Але, наприклад, той же самий Deep State говорить про те, що кількість боєзіткнень зменшується в порівнянні з листопадом місяцем. А зараз Генштаб час від часу дає різну інформацію, коли більше, коли менше. Ну, тобто, такої динаміки, як було, наприклад, в листопаді, справді немає.
І це означає, що Росія дійсно не така сильна, як то могла, але вона, ну, ще залишає за собою спроможності відвоювати квадратні кілометри на Сході. Вона здатна ще утримувати позиції, якщо десь раптом виникають наступальні дії з боку України, ну, взяти Курщину. Курщина то стабілізувалася, але наш наступ, він не зазна... не, не мав такого успіху, як то хотілося. Хоча там був і наступ відповідний росіян, там також дуже складна історія. І тому е, я вбачаю те, що позиції, позиція різна є не лише в Україні, а і є за кордоном. Президент України також зіткнувся зараз, ну, абсолютно очевидно, всі ми з проблемою, наприклад, того ж самого фінансування з боку Сполучених Штатів Америки, програма ю ес ей ай ді. Багато розмов йде там зараз в українському суспільстві стосовно того, хто отримав ці гроші. Я зараз, коли, ну, бачу статистику, яку раніше на очі не потрапляла, я сам дивуюся. Це, по-перше, дуже багато грошей надійшло в бюджет. Це там близько, ну, десь, мабуть, порядка під тридцять мільярдів доларів. І це якраз програми на фінансування заробітних плат вчителям, працівникам соціальних служб, служб, пенсіонерам. Це, ну, це все видатки, які дійсно були, це, це величезні кошти. У нас їх немає. За великим рахунком ми мусимо розуміти, що у нас їх немає чим покривати. Так, звісно, це і грантові проекти, медійні, і громадські організації, але це велика допомога на ліки, на освіту і так далі. Я, до прикладу, знаю свої знайомі, які працюють в таких проєктах, і вони багато купують обладнання для освітніх закладів. Тобто це мова не лише там, як кажуть, у нас про грантоїдів, тут мова і про фінансування бюджету, друзі. Але е, зараз так все частіше з'являється повідомлення з боку Європи, чи вони виконують свої фінансові зобов'язання для України на цей рік. Бо я пам'ятаю історію з п'ятдесятьма мільярдами е, доларів кредиту Великої Сімки. Ну, вже вчора з'явилося повідомлення про те, що лише половину цих грошей можна використовувати на військові потреби. І то ми не всі п'ятдесят мільярдів отримаємо в цьому році. Це також момент. Президент дає доручення, треба знайти внутрішні ресурси для того, щоб забезпечити ті програми, які злетіли по ю ес ей ай ді. Ну, вибачте, а де їх шукати? За це хтось має заплатити. Вже Комітет Верховної Ради каже, ми будемо з європейцями говорити, щоб вони нам допомогли. Але європейці самі поки що не визначені, тому що вони говорять, давайте газ купувати знову російський. Розумієте? І оце все розброд і шатання, які сьогодні є в світі, я буквально вчора там із Фесенка записував для каналу відео, він був на економічному форумі в Давосі, і ми, ну, публічно цю обговорювали тему, спілкувався він off record з багатьма колегами, дипломатами, політиками європейськими. Ну, вони справді не мають єдиної позиції стосовно того, що робити далі. Тому ми будемо чути такі заяви, як то говорить Мендель. Я вважаю, які інспіровані саме, ініційовані тією групою, які прагнуть просто замороження війни. От це як варіант зараз виходу із ситуації. В цій частині Теза Мендель, вона співпадає із тезою Путіна, який заперечує те, що вони прагнуть замороження, і на цьому тлі багато спекуляцій у нас виникає для розуміння. Тут є ще й політичне протистояння. Ми говоримо про те, що нам треба перемагати, але на сьогоднішній день ресурсів в Україні недостатньо, тому що ми повністю залежимо від західної допомоги. І чим далі, тим більше ми будемо бачити дописів, а ти зрадник, а ти там не розумієш ситуацію, так само і на Мендель сьогодні посипалося звинувачень, і в тому числі і підтримки. Але я хочу, друзі, сказати, що це, ну, сьогодні Мендель, завтра хтось інший з публічних скаже, чому Мендель витягнули? Тому що її багато хто знав в Україні. Ну, тим паче вона прихильниця, ну, прес-секретарка президента, і вона навіть книжку про нього випустила доволі таку позитивну, тому не можна сказати, що вона там опонент же Зеленського. Але просто прокачується, справді, я, Юра, вас тут погоджуюсь з вами, що прокачуються різні сценарії в українському суспільстві. Я бачу все більше соціологічних опитувань про те, що, мовляв, про те, що, які констатують, що багато українців дійсно схильні до проекту замороження війни і з перспективою там дипломатичного повернення цих територій, про що, власне, говорив президент неодноразово. Але коли і президент коментує ці всі історії, і ми коментуємо, ми ж не знаємо достеменно, що відбувається в процесі переговорному закулісно. Лише можемо робити висновки. Ну, от одне із таких, одна із таких вимог, яку Москва висуває, це суттєве скорочення армії. Дуже суттєве скорочення армії. Я не виключаю, що якщо там умовно, якщо каже президент, ми маємо вісімсот тисяч, то там залишиться двісті п'ятдесят — триста тисяч. Це те, що вони там хочуть, можливо, навіть ще менше. Озброєння, таке інше, це все було прописано в Стамбульська угода. Ну, звісно, на це йти, це самому собі просто підписати смертний вирок. Це, це направду не можна, тому ця дискусія триватиме. Я не думаю, що воно там виліться в конкретно, ну, документ, який передбачатиме, що ми формально повинні зменшити армію до такої кількості. Те, що переведуть у резерв велику кількість, я в цьому не сумніваюся, тому що е, утримувати таку велику чисельність армії фінансово, ну, ми не витягнемо. Я не бачу перспективи, навіть ми знаємо, що зараз багато проблем, наприклад, із виплатами фінансового забезпечення тим, хто знаходиться в резерві, хто повернувся з С З Ч, там, ну, доволі скромні виплати, так м'яко кажучи. Це навіть виплатами назвати страшно. Коли люди отримують, ну, військові по шістсот гривень на місяць, що з ними можна робити? Це, це також проблема. І виплати тим, хто загинув, хто зник безвісти, це все навантаження на бюджет, фінанси, фінанси, фінанси. Враховуючи дійсно, що економіка, ну, України заробляє не так багато, про що пише Мендель, це є реальність, з якою ми стикнемося от дуже серйозно в другій половині року. І навіть ця історія, яку приписали там Буданову, Буданова там спростував, я кажу, яку приписали Буданову, тому що я там свічки не тримав, Вона, вона ж якраз, дивіться, що вторить Мендель.
Розумію.
Точніше, Мендель вторить тій. Значить, тут приписали типу Буданову, тут виходить Мендель. Я не виключаю, що до кінця дня ще хтось з'явиться з подібною заявою.
Угу.
От просто-напросто. І, да, і тому я вважаю, що саме зараз запускають цю дискусію.
Цілком можливо, абсолютно.
Хто, я не знаю. От я вам відверто кажу, я поки що не готовий вам на це відповісти, але як варіант розвитку подій дійсно це, ну, не виключає. Тим паче, зверніть увагу на рахунок газу, завершую, бо тут моментів просто багато, які треба обговорювати і долучати до цього. Президент під час прес-конференції двадцять п'ятого січня з Майю Санду говорив про те, що ми не, ніколи не заперечували можливості постачання азербайджанського газу до Європи. Ну, його немає. Ну, щоб ми розуміли. Азербайджанського газу в вільній кількості немає. Я це з колегами проговорював, я там бачу, що несеться багато, хтось там щось інше говорить. Це буде, ну, ну, звичайно, що придбаний Сокаром газ у Газпрому і далі буде качатися під маркою азербайджанського до Європи. Ну, ну це ж, вибачте, будь-кому зрозуміло на сьогоднішній день. Але такі варіанти розглядаються для того, щоб і мати певний важіль тиску і на Трампа, який хоче зайти з газом в Європу, і для того, щоб домовитися з європейцями, щоб вони нам гроші давали для підтримки України. Розумієте? Тут, ну, це, це дуже складний процес, він неприємний, це брудна ця вся історія, яка стала наслідком непродуманої, ще раз кажу, політики фактично усіх президентів України з початку моменту незалежності, усіх без винятку, от, от реально. І треба, ну, в певний момент зрозуміти проблематику і комплексно над нею працювати. Але ж це не популярно, тому що ти прийдеш на п'ять років на посаду, рукава засучиш по лікті, і е, нібито результатів очевидних не буде, тебе знімуть, але ти закладеш підвалини для цього. Це треба зробити, тобто пожертвувати собою. Ну, ніхто не хотів цього робити, на жаль. Тому, що стосується Мендель, я вважаю, що от якраз тут історія з появою цього матеріалу, це не вона писала, це їй написали, я роблю це припущення, нею підписали і вставили його в тайм.
Пане Валерію, в такому разі, як правильно зчитувати останні слова Путіна в інтерв'ю придворному пропагандисту Зарубіну, коли він каже, Зеленський нелегітимний. Я, ви знаєте, можу, хай Зеленський, якщо хоче, ну нехай він буде допущений до переговорного процесу, просто підписувати він нічого не може, тому що він нелегітимний. Треба все, щоб комар носа не підточив, в юридичній площині зробити. Більше того, якщо вони хочуть вести переговори, нехай декрети, як вони це називають, по нашому указ скасують про заборону на проведення переговорів. Нагадаю, президент Зеленський не так давно в інтерв'ю італійській журналістці пояснював, кого і що стосується цей указ на заборону перемовин з Росією. Але у Путіна інші висновки. Тому Скажіть, будь ласка, який висновок ми робимо? Путін навмисно затягує процес, він вигадує різні аргументи, фантастичні, нефантастичні, різні, для того, аби затягнути максимально процес. Чи він навпаки блефує, він піднімає ставки? Як ви це бачите для себе? І найголовніше, а Трамп як відреагує? Він же сказав: слухай, друже, я люблю російський народ, але ти маєш сісти за стіл переговорів, тому що я веду це, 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 тобі буде погано. Путін ось фактично відповідає таким чином, він не згодж-, не, не, не погоджується. Як Трамп може на це відреагувати?
Слухайте, я от не сприймав би Путіна буквально, бо ми намагаємося, знаєте, от Путін сказав, все, раз, два, стій. От він так говорить, це він себе... Ну, ми ж розуміємо, що жоден політик не буде говорити до кінця те, що буде робити в момент, коли наступить цей час Ікс. Я вбачаю, що на сьогоднішній день розглядають варіант, коли мирна угода не буде підписана взагалі, але буде припинення вогню. Багато було повідомлень про так званий корейський сценарій для України. Нагадую, що за великим рахунком Північна та Південна Корея і донині перебувають у стані війни, так само як у стані війни перебуває Японія і ну, колишній Радянський Союз, сьогодні ще Росія. У них є територіальні претензії, які вже, от, рахуйте, вісімдесят років не можуть вирішити. І не вирішать їх, однозначно. Я, звісно, не хотів би такого сценарію для України, але такий варіант може бути. От умовно буде підписана угода про припинення вогню, скажімо так, керівником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимовим і там Сирським, умовно. Я зараз просто от моделюю ситуацію. Цього буде достатньо для того, щоб не стріляли. А потім розпочнеться процес переговорів, тривалий, безуспішний. Буде проведена якась лінія демаркації, будуть введені миротворці, в процесі от саме оцих введення миротворців буде відбудуватися контроль за тим, щоб не порушували режим тиш, тиші. Але досягнуто домовленостей і підписаної угоди так і не буде. А навіть якщо вона буде підписана, то вона буде підписана не президентом Путіним і не президентом Зеленським. Це можуть бути абсолютно інші підписанти. Нагадую, що Мінськ-два не був підписаний президентами Росії та України. Це підписували уповноважені представники. І ми матимемо історію, коли фактично наступив мир, але без підписаної угоди. Я навіть, ну от чим далі, тим більше схиляюсь до того, що такої, як такої угоди мирної з Росією підписано не буде взагалі. І це буде зручно на сьогоднішній день для всіх сторін, для Росії і для України. Що Україна отримає? Ну, принаймні, Україна отримає неформальне завершення війни, замороження її, на дуже невизначений термін. Ми зможемо перенаправляти гроші на розвиток В П К, розвиток економіки, переобирати владу, запустити демократичні процеси і, ну, врешті-решт, продемонструємо, що Україна збереглася. Збереглася як суверенна держава, тому що вже воно Джорджеску розповідає в Румунії, що Україна там взагалі не має права на існування. Це дуже загрозливі, до речі, заяви, дуже небезпечні.
Друге, Путін отримає по факту те, що він не допустив війська НАТО. Вони ж, до речі, зараз почали розганяти по російських пабліках, все більше найомників погибає в Україні. Ну, от навіть з'явилося повідомлення про те, що, ну, американських добровольців стало більше загиблих в Україні, і це опублікує сі ен ен. Ну, ви ж розумієте, це просто ґрунт благодатний, на яке сі, на який сіє пропаганда російська, ну, легко проростає зерно це. От просто легко. Смотрите, там же наемники, там же нет українців, там же НАТО. І ми їх зупинили у своїх ворот. Все. Розумієте? І це найкращий варіант, це, це успіх для нас. А, і а, це означатиме, що для Путіна ця історія приваблива, але він на це піде, якщо отримає запевнення від того ж самого Трампа, Європейського Союзу, що газ качається, санкції знімаються, я торгую і ви мене не чіпаєте. А якщо ви будете чіпати, то розпочнуться диверсії в Північній Європі, які вже йдуть. Там вже йдуть, і навіть очільники країн НАТО говорять про те, що це вже ну, не просто на, на там, гібридні атаки, це відверті диверсії, організовані російською розвідкою. Тобто це фактично війна, яка вже почалася, але вони ж, звісно, оголошувати її не можуть, бо треба ж їх запитати. А де ж ваша стаття п'ята? Давайте розкривайте і розконсервовуйте і поїхали. Ні-ні, ми боїмося, страшно, у нас тут вибори поки що і так далі. Хоча ж Бундесвер, бачите, затвердив, Бундестаг, перепрошую, затвердив видатки у розмірі два з половиною мільярди євро. Я бачив бігло так сьогодні новину. Вони, ну, розуміють, що треба витрачати більше грошей, бо Трамп на це, це, за це платити не буде. Якщо він ю ес ей підрізав, ну, ми розуміємо, що він на військову допомогу давати не буде грошей. Це все ілюзія. Тому, коли Путін говорить про те, що ми готові, ще раз наголошу, він готовий дійсно підписати серед іншого угоду зі Сполученими Штатами Америки про ці гарантії безпеки, не нападу. Він ж вийде, покаже своїм ізбирателям, дивіться, я домігся того, що в мене угода підписана самим президентом Трампом. От, от про що мова. Тим паче з Трампом йому буде домовитися, ну, можливо, я не скажу, що легко, можливо домовитися, оскільки Трамп за своєю суттю дуже схожий на Путіна. Територіальні претензії, нестандартні підходи, посилення армії. Дивіться, що він зараз заявляє. Гонка озброєнь, перерозпо-, ну, от навіть призупинення контрактів військових, да, завершую, призупинення військових контрактів, це ж означає перерозподіл фінансових потоків. Тому вони десь мислять приблизно плюс-мінус в одному полі, ну і, звичайно, до цього рухається і до підписання такої рамкової угоди.